Росіяни старанно посилюють охорону на Кримському мосту. Наразі це здійснюють шість катерів і п'ять кораблів російських спецслужб. Таке повідомив речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук на онлайн-брифінгу.
Спостерігаємо велике групування прикордонників навколо так званого Керченського мосту в Керченській протоці, де вони намагаються захищати цю незаконну споруду.
Майже всі сили окупантів спрямовані на захист південної частини. Ймовірно, вони очікують нових атак. Проте Плетенчук зазначив, навіть такі заходи безпеки не завадять українським військовим дістатись до Кримського мосту. Водночас Плетенчук підтвердив, що росіяни відновили новий проліт Кримського мосту, який впав внаслідок атаки дронів. Про це свідчать нові супутникові знімки.